Любі друзі, вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо нашу розмову трішечки про пору року осінь і про її дари. Ми вже багато говорили про дари осені – це фрукти, овочі і так далі. Але не згадали лише одного. Про що ж ми з вами не згадали? Послухайте загадку і спробуємо відгадати, про які дари осені ми з вами ще не говорили. В теплий дощик народився, парасолькою прикрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Як ви вважаєте, про що піде мова? Мова піде про гриби. Погляньте ось на наші грибочки, які вони бувають різноманітні. Різноманітні за формою, різноманітні за кольором, але кожен грибочок стоїть на одній ніжці і має шляпку або капелюшка. Ось цей грибочок має назву опеньок. Цей грибочок має назву маслюк. Цей грибочок білий гриб називається, а це дуже цікава і хитра лисичка. Відповідно, якщо лисичка, то і забарвлення помаранчеве або руде. Білий гриб через білу ніжку. І маємо гарний капелюх. Маслюк росте у нас в сосновому лісі і опеньок, тому що росте зазвичай під пеньками. Отже, ліпимо гриби. Погляньте, які у мене грибочки. Ось. Хто здогадався, який це гриб? Це гриб білий, білий гриб. Маємо білу ніжку, червоний капелюшок, шапочку і знизу, бачите, ось таку жовтеньку. Маємо ось таку жовтеньку перлинку, яка розташована знизу під капелюшком, під шляпкою грибочка. Ставимо наші грибочки сюди. Для роботи нам, як зазвичай, треба безпосередньо сам пластилін, дощечка, стека і серветка. Отже, щоб виготовити білий гриб, нам потрібен пластилін жовтого кольору, білого і коричневий. Почну я з ніжки, тому візьму шматок білого пластиліну і гарненько його розімну в руках. Бачите, що в мене грибочки на зразку На галь... Присіли собі на галявинку, і зазвичай грибочки ховаються серед листочків. Ось я підготувала для вас таку композицію. Два грибочка, а поряд малесенькі листочки помаранчевого кольору, які нагадують нам про те, що гриби з'являються і ростуть саме восени. Ось пластилін білого кольору я вже розім'яла і далі формую з цього шматка пластиліну ковбаску. Ковбаску можна скатати в ручках, долонях, ось так, а можете скатати на дощечці, як вам зручно. Коли ковбаска готова, один край робимо більш товстіший, формуємо, це буде низ ніжки, а другий край можемо зробити трішечки вужчий. Ось так. Ось таку ніжку я заготовила. Кладу її в бік і відділяю собі шматочок пластиліну коричневого кольору. Знову ж таки, розминаю його гарненько, для того, щоб зручно було моделювати з нього необхідну форму. От, розім'явши, із цього шматка формую кулю. Формуємо або в долонях, або на дощечці. Ось. Коли кулю вже сформовано, я кладу її на дощечку і долонею ось так от притискаю. Приплюснути треба. За допомогою стеки знімаю з дощечки і далі формую шляпку або капелюшок грибочка. Для того, щоб сформувати капелюшок грибочка, шляпку, ми вгинаємо з одного боку, ось так ось пальчиками, і робимо випуклу серединку з іншого боку. боку у нас виходить. Підрівнюємо край грибочка, шляпки. Підрівнюємо. Бачите, що як на малюнку, ось тут у нас шляпка рівнесенька по краю. Так, для того, щоб додати перелинку або нижню частину капелюшка, шляпки, я беру невелику кількість пластиліну жовтого кольору. Зовсім трішечки. Знову ж таки розминаю його, щоб він був м'ягеньким. І тоді розплющую ось так тонесеньку-тонесеньку пластинку. Вона має бути тонюсінька-тонюсінька, може навіть просвічуватись. Пластинка має бути круглої форми, для того, щоб ми підклали її до шляпки нашого грибочка. Бачите, ось в мене шляпка, ось ця пластинка, вона вийшла трішечки більшою за розміром, ніж шляпка. Я накладаю ось так знизу, притискаємо пальчиками гарненько, а все, що зайве, ми можемо прибрати. Це зробити не складно, можемо завернути або ось такими рухами прибрати зайвий пластилін жовтого кольору. Пригладити пальчиком і отримали шляпку, капелюшок до нашого грибочка. Що нам залишається? З'єднуємо ніжку, притискаємо, бачите, я з'єдную тим краєм, який вужчий. Ширший край піде в нас на галявинку. Ось, притискаємо. Маємо гриб, маємо білий гриб, і він відправляється до своєї сім'ї. Ось така у нас композиція із білих грибочків. Білих грибочків. Ось підрівняли. Дуже буде цікаво, які грибочки вийдуть у вас. Можете створити так само композицію, можете створити з білих грибів або будь-з якого грибочка, який вам до вподоби. Бажаю успіхів!